Вітаю, друзі! Напевно, треба повідомити вам про таке. На днях була відновлена, завершено етап відновлення енергетичної цілісності, ну, скажімо так, чакральної системи України як країни, як не території, як енергетичної сутності. Ця робота, що почалася до, за два роки до коронавірусу, була зупинена, на превеликий жаль, коронавірусом, неможливістю достатися цивілізовано до місця проведення географічного, а треба було, щоб хтось з нас там був. І на днях нам вдалося завершити цю роботу. Це епічна робота, яка вплине на подальшу історію всіх подій, на хід всіх подій, що відбуваються у нас в країні і на планеті в цілому. Дійсно, відбулася подія, відбулася не реінтеграція навіть, а е, по-новому зазвучала енергетична структура планети в цілому і цивілізації людей. Дійсно, відбулися тектонічні зміни, відбулися, вони готувалися роками, роками наполегливої праці нашої команди по місцях сили планети. <clears throat> Тепер через ці реперні крапки, точки, відбулася наступна фаза цієї роботи. Що ми можемо зробити? Я нагадую, перше число. Першого числа ми виходимо знову на роботу. Не забуваємо, до першого числа ще два тижні, тим не менше, ми не забуваємо необхідність цієї роботи. Не думайте, що хтось з вас замалий і не його участь е, неважлива. Важлива. Важлива участь кожного. Зараз так співпаде, що перше число – це буде перший день нового дві тисячі двадцять четвертого року. Тим не менше, це вже буде майже рік з того, як ми почали працювати. З першого березня буде рівно перший цикл наших робіт завершено. Що тепер? Включіть свої молитви, звісно, розуміння єдності. Єдності нас і планети, єдності кожного з нас. Саме єдність являється першою необхідністю розвитку і еволюції нашого, якщо хочете, нашої цивілізації, цивілізації людей. Хоча ті, хто виглядають як люди, не завжди людьми являються. Ми, ви це маєте усвідомити і розуміти, тому і устремління часто дуже різні і у нас, і у тих істот, які виглядають як люди. Бачите, всього три хвилини, а скільки всього ви можете усвідомити. Що робити? Ну, звісно, не тільки працювати над собою, а і е, допомагати людству, допомагати е, нашому світові змінювати себе, змінювати е, свою, своє звучання. Адже ми являємось, по суті, е, комплексом е, енергій, які створені на початках. І серцевиною нас являється саме ця нота, глибоко унікальна. Тим не менше, ця нота являється часткою загальної симфонії.